Так, усім привіт. Ми знову в лікарні. Нам зранку позвонили приїхати, що довідка психолога готова і нас виписують. Ну, я знаю, по якій причині це все. Ну, слава Богу. <laughs> Дякую тим, хто посприяв цьому. Ось о, довідка. А які у нас сорок сім. Норма сорок, ну, не норма, а повинна бути для її діагноза сорок дев'ять. У нас взагалі сорок сім. Ой, так що йдемо на машини. Так, ближче покажу вам. Все цей. О, все те, що нам треба було. Всього лиш навсього. <clears throat> Те, що треба. Так, їдемо. Я кажу, а ти замітив, як змінилось ставлення? Які всі доброзичливі, привітливі, такі. Всі прямо такі, і добрий день, і до побачення, і все добре, вас все влаштовує. Машини не хочу знімати. Е, прямо геть інше ставлення. Так та і так, слава Богу. Так. Їдемо ми зараз на Балашівку до лікаря. Це нам зараз треба не отксерить, а этот, сделать, в комп'ютер внести. І зайти до лікаря. Хай подає знову нам все. Так, ми вже були у лікаря, тепер зайшли в ковбасний навпроти лікарні. Тут ціни. Якусь ми в прошлый раз брали, така непогана була.
Ничего плохого не нравится.
Ні, не помню. Яку? Холодильники вмикнулися. Тут холодне приміщення таке, тут холодильник. Котам треба ковбаси теж купити. Це зараз папа прийде. Я не пам'ятаю, яку ми брали. Оцю, по-моєму, ми брали філейну. Не помню. Надо цей котам взяти. Тільки, наверное, не кров'янку, бо вони не хочуть, а апетитну, да? Чи цю? Ліверку, да. Бо кров'янку щось вони не хочуть їсти. А ціна одна.
Та давай візьмемо.
Така. Сосиски з молоком, сардельки.
двісті тридцять шість. О, сто двадцять шість оця ось. Можна теж взяти. Такі шматочки непогані. Замість ковбаси. Сметана, молоко, вершки, йогурти дорогі. Так. Масло. Масло. Воно знімає якось, наче все видно, а як YouTube пришвидшує, воно так мелькає все. Така кров'янка, то вона дешевше, ніж ліверка, і та кров'янка ось така. То може ліверку викласти, а краще отакої кров'янки їм взяти.
Та я думаю, да.
Ну давай.
Сколько ж її брати?
Та палки три бери.
Палки три?
Да. Ну, в морозильник покладеться, та й буде їй. Така ковбаса. Така. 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 Ну, в принципі, корм є ось теж. Тут багато чого всього є в магазині. двадцять.
Ніжки, стегно, крила курячі. Як воно? Все, їдемо ми додому. Зайшли в лікарню, відсканували документ ми. Бо зараз же ж ксерокопії вже не роблять, а всі довідки, всі документи тільки відскановані потрібні, щоб були. І якраз йшли до цього, до лікаря та зустріли його в коридорі. Та кажу: о, Андрій Володимирович, ми до вас. Він каже, що зробили? Кажу, да, говорю, зробили все, нате. Коли ж, кажу, будете подавати нам СЕК? А він каже, що ще одна довідка там додалася, якась виписка від лікаря, ну, від психіатра, е, нова вже, каже, додали в обов'язковий е, перечень цих документів. Ну, це, каже, вже я буду заповнювати. То, каже, це вже все залежить від мене. Я заповню, я говорю, так вам під'їхати, подзвонить. Він каже, ні, я подзвоню сам. Як я, каже, все підготовлю, каже, передам, буде щось ясно, то я, каже, подзвоню сам. Заправ, почем там тридцять вісім дев'яносто дев'ять газ. Так що такі справи. Скільки ж тут такі ціни? Газ, бензин. Все, летить Коля додому. Чого ти так летиш? Я думаю, кому ти сигналиш, наче його, наче не його. Сьогодні свято, Явдоха, нічого такого робити не будемо. Ми хотіли з Колею піти прогулятися туди до нас, до ставку, котиків наламати, подивитися ці проліски, таке щось познімати, травички нутріям нарвати. Ну, може, зараз приїдемо, щось поїмо, да?
Угу.
Та й підемо, прогуляємось. Бо начиталася в Тіктоці ці ж всякі повір'я, чи як вони ото називаються, що не можна робити це свято, тісто замішувати не можна, сваритись не можна, жалітися не можна, дитячу кімнату прибирати не можна, дітей сварити не можна. Ну, сварити ми дітей не собираємося, прибирати то баба з возу кобилі легше.
Це точно.
<laughs> Тісто замішувати так само. <laughs> Це, ай, такі справи. Зараз поїмо та й підемо десь прогуляємося. Підеш, Кристина, з нами?
А? Підеш? А підемо прогуляємося. Котиків наламаємо, травички нарвемо на нутріям та цим качкам, курям. У мене вже друга качечка несеться, чорна-біла, і щось вона так крутиться біля гнізда, м, заглядає, мабуть, сісти хоче чи що. А тільки як, як вона тільки вторе яйце знесла, як вона вже хоче з'їсти. Там, як на виставці ми були, захейтили мене з одинадцяти тисяч просмотрів, е, чоловік, ну, може, п'ятнадцять до двадцяти, написали, що я і дура, і кончена, і навчись знімати, знімай один порепаний асфальт, ноги, ну, коротше, таке. <laughs> Я знаю свої права і права, і закони, що я можу знімати, що я не можу знімати, кого я можу знімати і як я можу знімати.
Да, там особливий при- привіт оті, отій жінці Юрію.
<laughs> Юрію. Ага.
Ото жінка таке може писати.
<laughs> Та ні, а може, то Юрій дуже образився на мене. Ну, то помниш за що?
Ага.
Бо він зі всіх акаунтів своїх шести <laughs> понаписував. <laughs> Ага, же.
Не подобається, прогорнув і дивись далі, те, що тобі подобається.
Та. Ой, це таке. Хейтери теж повинні бути. Ну, чогось я ще до них ніяк не, та, не звикну і всіх бан відправляю. <laughs> Хоча вони повинні бути. <laughs> Із-за них в мене відео залетіло. <laughs> І підписалися люди на мене, і відео залетіло. Ну, нічого, я і гроші заробила. Не завжди хороше тільки про себе чуть. Ну, я щось не та. Ще ніяк не звикну, що їх треба залишити, що вони повинні бути. <laughs> То таке. Так, ну що, на цьому кажу пока-пока, таке відео сьогодні, а там далі, може, познімаю щось. Прогуляємось разом з вами. Тут прокаталися, там прогуляємося. <laughs> Все, всім пока-пока.
Всім пока.